Друзі, вітаю! Сьогодні мій улюблений стабільний крем для тортиків. Молоко, по ложці цукру і крахмалу і, звичайно, маселко вершкове. Сухі інгредієнти висипаємо в каструльку з товстим дном і ретельно перемішуємо. Перемішали, тепер вливаємо молоко, доводимо майже до кипіння і до легкого загустіння. Ось дивіться, злегка булькає, загустів трошечки десь консистенції згущенки. Він нам і нужен, цей заварний крем, в качестві подсластителя, як начебто згущеночка. Охолоджуємо крем на вікні і збиваємо масло ретельно. Друзі, інгредієнти для крему мають бути однієї температури. Що масло, що заварна основа. Тому вони або в кімнаті, або разом на вікні, от в мене остигають. Далі все просто. За декілька прийомів, 2-3 прийоми, до масляної основи вводимо заварну і вже коротко збиваємо, не потрібно багато. Отже, масло, вся порція, наприклад, в мене півпачки 100 грамів, половина заварної основи, скільки заварної основи, стільки ж і масла ви берете. Збиваємо. Ось так, коротко, лиш би об'єдналося. Далі влили решту заварної основи і вже доводимо до готовності, до гладкості. Ось так, друзі, тепер секретний інгредієнт. У мене це заварена кава, цукор, кава, кип'яток і просто до густенького я заварила. Ви можете купити цикорій з кавою, таке згущене молоко з кавою або з цикорієм, таке густеньке, трошки воно буде з гірчинкою. І зробить наш крем ще цікавішим і яскравішим. Як найкраще цей крем підходить до горіхового печива без борошна, я вам прикріплю посилання. Він малосладкий, він не жирний, він легкий. Коли він застигає, наприклад, якщо ви для торта або для виравнювання боков берете, він ідеально нарізається. Як от були в дитинстві еклери з заварним кремом, оце він. Робимо паперовий кульочок, друзі, піджимаємо кремчик і відсаджуємо порційно. Звичайно, що найкраще смакує цей десерт із холодильника, і ще з якимись холодненькими ягодами. І взагалі, друзі, на кухні не мусить бути спекотно, там не вариться поруч варення, тому що крем дуже швидко може розслоїтися. Або перевзбивали, або недостатньо охолодили заварну основу. Уважно, спокійно його готуйте. Друзі, я дуже хочу подякувати тих глядачів і підписників, які довіряють і дивляться відео до кінця. Це сприяє розповсюдженню відео на просторах YouTube. Дивіться, на каналі ніколи не вийде рецепт якийсь невдалий, неперевірений часом. Чи це мої сімейні рецепти. Я 30, майже 40 років вже печу, випікаю, тобто я роблю це з 5 класу.
Цей рецепт, як і інші, більшість рецептів, є не надто дорогим, не надто шкідливим для здоров'я, дуже-дуже малосладким. Тут всього одна ложка цукру, як ви помітили. Отже, зберігати в холодильнику, в контейнері закритим. Горіхові коржики, які були сухими, хрумкими, як макарун з типу, вони відм'якнуть і також будуть ніжні. Порція заварної основи трошечки більша, чим потрібно саме для крему. Ну що, у вас вийде кисіль. От під одним відео писали глядачі: ой, ну що ж це за заварна основа, це звичайний молочний кисіль. Так, це звичайний молочний кисіль, тільки так дуже зарозумно називається. Отже, друзі, ви знаєте, як я до вас ставлюся. Ціную, цілую і вдячна кожному. До нових зустрічей на каналі і вживу!